Всім привіт! З вами Perfomancegirl, і сьогодні я вирішила зробити виклик для себе і побудувати будинок в рамках челенджу за 10 хвилин. Мені завжди було цікаво, скільки ж часу я витрачаю на будівництво різних будинків, адже це може бути дуже довго. Тому цікаво, як швидко можна побудувати гарний будинок. Для цього челенджу я вирішила взяти свою зіркову сім'ю з сутінок Едварда і Беллу і будувати їм будинок не абиякий, а щоб було цікаво, справжній замок, який задовольнить їх потреби. Тож подивимось, чи впораюсь я за 10 хвилин.
Будувати я вирішила в місті з доповнення «Світ магії», адже, на мою думку, воно ідеально підходить нашій сім'ї вампірів. Бюджет я обмежувати не буду, адже наш челендж зараз заключається саме в часі, за який я намагатимусь побудувати цей будинок, а не в певній грошовій сумі. Тому ставлю на своєму другому телефоні таймер і починаю будувати разом з вами. До речі, цього разу я вирішила не пришвидшувати саме відео, а залишити його саме на тій швидкості, на якій я і будувала, для того, щоб ви змогли подивитись за кожним моїм кроком, бо це була повна імпровізація, в мене не було заздалегідь обраного якогось дизайну, і навіть в голові не було ніякого дизайну, який я хотіла б втілити. Тому все, що я робила, це була імпровізація, я вигадувала прямо під час будівництва. Мені здається, так буде набагато цікавіше дивитись, бо видно буде, в яких моментах я дуже довго тупила, в яких моментах не могла вирішити, що обрати, бо реально муки вибору мене з'їдали. Ось тому насправді цікавіше дивитись, мені здається, в повному форматі. Бо коли я викладаю відео будинку, який я будувала, наприклад, 2, 3, 4 години, і ви все це дивитесь за 4 хвилини, і здається, напевно, що це все дуже просто, і воно так і робилося, але насправді витрачається дуже багато часу. І в мене є відео, в яких пришвидшено в разів 30, напевно, якщо не більше. Тому я думаю, що саме під час цього челенджу з будуванням на час цікавіше буде дивитись його в реальному часі. Справді, під час будівництва я дуже хвилювалася і довго не могла вгамувати свої емоції, бо я хвилювалась, чи встигну я це зробити, на якому етапі я зупинюсь. Мені потрібно було ще знімати паралельно таймер, бо я хотіла показати вам, скільки часу десь на 5 хвилинах, наприклад, я витратила і на який процес. Тому це все відволікало, і насправді це було і крутим experience ом, і трошки хвилюючим для мене. Бо зазвичай, коли я не будую на час, то я не хвилююсь і знаю, що я роблю. Також ускладненням для мене було те, що я будувала в зовсім непритаманному мені стилі. Це мав бути незвичайний якийсь сучасний будинок, який я будую, мені здається, з закритими очима <laughs> просто за хвилин 5-7 з легкістю. А тут реально це був виклик тим, що це не мій стиль, це такий класичний готичний стиль, замок плюс, тому потрібно було дуже довго вагатися.
Саме будування фундаменту і зовнішніх стін, такого планування трошки і внутрішнього в мене зайняло насправді не дуже багато часу, а всього 2 хвилини. І я вважаю, що це супер крутий результат, при тому, що я не знала, що я будую, тому 2 хвилини цілком нормально. Але, на жаль, більше часу я витратила на дах, оскільки я його також будувала 2 хвилини, при тому, що тут менше роботи, але просто я не могла вирішити, що саме я хочу до кінця зробити, тому витратила багато часу. З дахом нарешті завершено, і на таймері ще залишається 6 хвилин, тобто 2 хвилини на зовнішні стіни і трошки внутрішніх, і 2 хвилини на дах. Далі переходимо до вікон і дверей. Це обов'язково я хочу встигнути зробити для того, щоб дизайн був закінченим. І насправді отут і виникла в мене складність з муками вибору, бо я та людина, якій вибір краще не давати, наприклад, з більше ніж 3 варіантів. А коли дуже багато варіантів і хочеться щось зробити особливе, цікаве, незвичайне, то тоді я починаю мільйони разів перебирати вікна, бо від них насправді залежить дуже багато в дизайні. Тому витрачаю час, я вважаю, на не зовсім найважливіші справи, але ось з вікнами я довго думала.
Нарешті питання з вікнами для мене закрито, і тепер я починаю швиденько все профарбовувати. Мені дуже сподобалось це каміння, мені здається, воно так гарно підходить по кольоровій гамі і так класно буде пасувати замку для наших вампірів. До речі, я знаю, що в самих сутінках Едвард і Белла жили в більш сучасному будинку, але мені саме захотілося щось готичне, таке, яке б я обрала для реальних вампірів в реальному житті. Обов'язково мені захотілося зробити оздоблення під дахом. Я вважала, що просто залишити це білим, сірим і не до кінця завершеним я не можу, тому в ці 10 хвилин обов'язково маю це зафарбувати. Ну, насправді, якщо будувати будинки, то завжди це реально змінює зовнішній вигляд будинків, тому, напевно, я зробила правильно. І тепер нарешті переходимо до внутрішнього оздоблення будинку. Я вже розуміла, що за часом я не дуже встигаю в 10 хвилин, але вже мені самій стало цікаво, на якому моменті я зупинюсь і скільки часу в мене піде на будування всередині.
Останнє приготування і все. Дзвінок таймеру 10 хвилин вийшло, і що ми встигли з вами зробити за ці 10 хвилин, давайте дивитись. Я знімала відео дуже чесно, як ви бачите, я зупинилась, коли в мене закінчився час, не починала щось десь пришвидшувати і в реальному часі показала вам, що в мене готово з замку за 10 хвилин. Я вважаю, що вийшло дуже гарно, дивлячись на те, що я багато хвилювалася і не могла вгамувати свої емоції через те, щоб все встигнути. Це насправді такий момент, дуже який впливає на результат, тому я вважаю, що вийшло круто. Якщо вам цікаво, я продовжу своє наступне будівництво ще на 10 хвилин в другій частині, і ми з вами разом подивимось, чи можна його завершити повністю внутрішнім ремонтом за ще 10 хвилин, а можливо, я не встигну <laughs> знов це зробити, а можливо, я справлюсь швидше. Тому, якщо вам цікава друга частина цього відео, обов'язково пишіть в коментарях, і я її зніму.
Дякую за перегляд! Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте це відео своїм лайком та коментарем, для того, щоб його могло побачити якомога більше фанів Sims.